Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. І сьогодні у нас на огляді новинка від компанії Ajax, це IndoorCam. Поїхали! З вигляду нічим собі така непримітна камера кубічної форми, але не все так просто. Дана камера має вбудований елемент ЩІ, які вам допоможуть правильно відфільтрувати об'єкти, які будуть знаходитися перед ними, і при цьому запобігти хибним спрацюванням. Тому зараз ми детально поговоримо про неї, розпакуємо, підключимо і побачимо, як у нас працює. Трохи про технічні характеристики. Дана камера у нас іде на 4 мегапікселі, чого більш ніж достатньо для якісної картинки для приміщення. Має К-підсвітку до 8 метрів, причому що це не просто К-підсвітка, а це ще й ІК-сенсор, який може здетектувати рух до 4 метрів за допомогою ІК-сенсора, тобто побачити гарячу пляму і не дати вам хибне спрацювання. І вже чотенько показати вам на вашому таймлапсі в архіві, що це було спрацювання по людині, тварині або ще якомусь об'єкті по типу як автомобіль. Або якщо це аномалія якась, там вітер, тінь, то він окремо це навіть покаже. Це є одною з головних фішок даної камери, це от ось ці вбудовані елементи ЩІ, які допоможуть вам завжди розуміти, хто знаходиться у вашому приміщенні. Дана камера дуже прикольно виглядає, вона зараз випускається поки що в двох кольорах, і вона більш ніж достатньо підходить для будь-яких приміщень, будь то офіс, квартира, може якесь складське внутрішнє приміщення. Більш ніж достатньо її вам буде для використання. Також дана камера має вбудований двохсторонній звук, ви зможете прослуховувати, про що вас будуть говорити в приміщенні, і також зможете поговорити з тим, хто буде знаходитися в цьому приміщенні. Дуже зручно для тих, хто має дітей. Наприклад, ви підключились проконтролювати, запитали питання, чи все в порядку. Навіть для людей похилого віку буде дуже ок, бо підключитися можете запитати, чи все у них добре. Універсальне використання. І ще в неї дуже широкий і класний кут огляду, аж 110 градусів. Цього більше ніж достатньо, щоб побачити приміщення. Також у вас завжди буде класне зображення, бо дана камера має вбудований HDR, що забезпечить вам завжди високу і якісну картинку. І ще класною фічею є те, що в неї є активне шумогасіння. Ви ніколи не почуєте сторонні звуки, які будуть вам заважати прослухати ту бесіду у вашому приміщенні, яку вам необхідно якісно почути. Хотів наголосити на тому, що дана камера підключається до локальної вашої мережі за допомогою Wi-Fi, але вона має ще додатково два канали зв'язку.
Це канал Jeweler та канал Wings. Якщо ваша камера раптом втратить зв'язок з вашою мережею Wi-Fi, вона завжди за допомогою протоколу Wings і Jeweler буде мати з'єднання з вашим hub, з вашим мозком системи. І це завжди допоможе вам верифікувати ту подію, яка відбулася у вашому приміщенні, і ви ніколи нічого не втратите. На жаль, дана камера не підтримує SD-карту, але це не проблема. Ви завжди її можете під'єднати до Ajax NVR або використовувати Ajax Cloud Storage. Детальніше про це ви можете прочитати в інструкції, як підключати до Ajax NVR та як підключити Ajax Cloud Storage. Зараз давайте переглянемо, як воно у нас виглядає, який воно у нас має зовнішній вигляд, як воно у нас кріпиться. Також ми вам покажемо приклади зйомки, і ви самі можете впевнитись, що це якісний класний продукт. Ось, друзі, ви можете побачити, як у нас виглядає сама камера. Прикольний вигляд має, є ще точно така сама, такі у чорному кольорі. Як завжди, трошки інструкції макулатури. А ще у нас тут є прихований відсік, в якому є класна штука. Це ж, звичайно, блок живлення на 12 вольт, який йде у комплекті. Вам не потрібно окремо придбати блок живлення. І йдуть кріплення. Сам ключик, який кріпить у нас кронштейн. І в комплекті йде дюбеля з саморізами, щоб можна було швидко зробити монтаж даної камери. Давайте трошки візуально про неї подивимося. Бачимо, що вона у нас має на борту вбудований мікрофон, має індикацію, яка може сповіщати нам про стан камери. Детальніше про стан індикації ви можете ознайомитися в інструкції, буде дуже цікаво. Вона може нас попереджувати, що з нею щось не так. Також вона має вбудований мікрофон, вбудований датчик руху і ІК підсвітку, яка у нас дуже розумна, не забуваємо про це. Ось. Також вона має збудований динамік, для того, щоб ми могли говорити через неї двосторонній зв'язок, під'єднувати. Достатньо зручний кронштейн. Мені дуже подобається дизайн, бо це один із моїх найулюбленіших дизайнів камер. Це в стилі такому кубічному. Вони більш такі сучасно виглядають. І ви могли навіть бачити на деяких АЗС схожі камери, то достатньо крутий дуже дизайн. Він практичний, ергономічний і дуже стильово виглядає. Також можемо звернути увагу, що у нас тут іде дуже крутий кронштейн. Вона у нас просто от вищолкується, можемо подивитись. Беремо просто ось тако пальчиками, хоп, і все вищелкнули. І все дуже зручно. Що хотів сказати про цю фішку. Дуже зручний монтаж. Взяли, присверлили, прикрутили на дюбельки саморези, просто її защолкнули. З комплекта взяли спеціальний гвинтик з ключиком, зафіксували для того, щоб її ніхто не вкрав, і все. Камера встановлена, і все, і гарно дуже працює.
Все легко, монтаж не займе у вас і більше 5 хвилин. Ну, якщо ще налаштування, ну, максимум 10 хвилин буде з налаштуваннями. Також хотів наголосити, що під'єднується вона до мережі Wi-Fi 2,4 ГГц і Ethernet порта ні PoE в неї немає. Що ж, ми ознайомились з технічними характеристиками, могли побачити зовнішній вигляд, побачили, як вона у нас просто монтується. І тепер найцікавіше, ми її підключимо і спробуємо подивитися, як вона у нас працює. Поїхали. Так, додати пристрій, скануємо QR-код. Ім'я IndoorCam. Також не забуваємо створити кімнату обов'язково. Додати. Так, індикація у нас жовте поморгала, тепер у нас блакитним вона світить теж так. Під'єднуємось до мережі, вибираємо нашу мережу і пишемо від неї пароль. 1, 2, 3, 4, 5. Далі не скажу. Все, ми бачимо, камера підключилась, бачимо вже зображення і натискаємо «Підтвердити». Усьо, камера додалась за лічені секунди. Хоч ми побачили на таймері відлік 30 секунд, але вона додалась буквально за 3 секунди. Дуже швиденько і прекрасно. Також зверніть, будь ласка, увагу, що в мене в просторі лише додана одна камера. В мене немає ні hub, ні NVR, нічого. Тобто ви можете додавати камеру та використовувати вже просто у вашому просторі. Вам не потрібно додатково придбати hub. Але якщо ви хочете зробити свою оселю або вашу роботу більш безпечними, ми рекомендуємо все-таки ж придбати hub Ajax NVR, щоб у вас був повністю комплексне рішення по охоронній системі. Тоді у вас будуть працювати резервні канали зв'язку, і також будуть працювати і запис, і все інше. На даний момент ви зможете ось в такому вигляді під'єднати тільки Ajax Cloud Storage. Для того, щоб у вас писалось на NVR, тоді придбайте NVR, і додатково, якщо втратите зв'язок по Wi-Fi локальній мережі, то hub, і ви будете дубльовано отримувати сповіщення про подію на Ajax Hub. Цього більш ніж достатньо, щоб захистити себе і свою оселю та свої близькі. Так, і тепер давайте коротко переглянемо, що ми тут далі маємо з даною камерою. Далі ми бачимо, що у нас... О, одразу звук такий, ух! У нас акустичне замикання пішло, ми вимкнемо його, тут є збоку елемент керування. Ми можемо говорити, натискаємо, якщо кнопку говорити, то у нас вмикається двосторонній інтерком. Так, бачимо, звук у нас працює. Також ми можемо побачити календар подій, але він у нас зараз не активний, бо у нас не ведеться запис ні на один із сервісів, ні на Ajax NVR, ні на Ajax Cloud Storage. Ось також ми можемо тут зробити фото, налаштувати якість відео відображення і все інше.
Давайте перейдемо в додаткові налаштування. Ми бачимо рівень сигналу Wi-Fi, з'єднання з мережею, хмарний архів. Бачимо всі параметри, які в нас є. Які вона у нас повинна виявляти об'єкти. Ось все у нас, в принципі, все налаштовано, всі стандартні налаштування ми можемо ось тут побачити, які прописані в камері. Якщо у вас буде вже система з hub, і ви під'єднаєте дану камеру до hub, то ви будете бачити також і рівень сигналу Wings, і рівень сигналу Jeweler. Тобто все ось тут, це все буде відображатися в мобільному додатку. І давайте зараз переглянемо, що також ми можемо бачити з'єднання з мережею, нам може повністю показати всі мережеві налаштування. І додаткові налаштування ми можемо теж змінювати, як у нас повинна працювати камера. Ось можете ознайомитись. Сповіщення за спрацювання детекторів можемо теж налаштувати, щоб було це людина, автомобіль, будь-який рух за порівняння кадром. Це скоріше, для прикладу, вам просто тінь в кадрі з'являється, і вона спрацьовує на зміну пікселя в кадрі. Або будь-який рух пір-сенсором, тобто там нижній, вищий поріг спрацювання по температурі пір. Ось. Ну, краще всього виставити людина, домашня тварина, автомобіль. А для більш чіткого виявлення, що це у нас людина або тварина, ми ставимо підтверджувати виявлення руху пір-сенсором. І далі тут можете підналаштовувати під себе, як вам буде зручно. Ось. Можете додатково також налаштовувати зону детекції, чутливості, тобто все це тут налаштовується, як вам буде зручно. Відеопотік можете перенастраювати параметри всі, які вам потрібно по частоті кадрів і тому подібному. Регулювати якість зображення, підналаштовувати під ваш об'єкт, як вам буде зручно. Контрастність грація, налаштування звуку, якщо це вам теж потрібно. Гучність динаміка, підсилення мікрофону, наскільки вам потрібно. Краще чути об'єкти, які будуть. І також ви можете намалювати приховані зони, це у нас маска приватності. Наприклад, якщо у вас камера встановлена вдома, і ви не хочете, щоб якийсь елемент або може якась кімната, яка там привіднюється у вас на камеру, ви просто берете її і замальовуєте. Просто ось так от. Малюєте маску приватності, і цю зону не буде видно. Все. Підтверджуєте, і навіть уже в онлайн-картинці ви бачите, що у вас ця зона такі, як чорний квадратик, і там нічого не видно. Так, скинемо ці налаштування, вони нам не потрібні. Оновлення ПО, сервісні, все як зазвичай. Якщо вас зацікавить більш детальніше по цим питанням, ви можете завжди переглянути мануал по даній камері, або пишіть в коментарях, ми вам допоможемо ще більше розібратися. На даному етапі у нас все про огляд даного пристрою. Ви могли самі побачити, як вона виглядає, який є функціонал, що дуже проста в монтажі, Має три канали зв'язку крутих. Це якщо при наявності у вас є hub Ajax та NVR, можете вести запис будь-куди, або в Ajax NVR, або в Ajax Cloud Storage. На жаль, немає SD-карти, але це не так критично. Ось головне, що ви завжди будете знати, що ваш об'єкт під охороною і завжди буде точне, правильне, нехибне виявлення певної цілі, яка буде у вас на об'єкті. Ну і також ви матимете можливість підслухати розмову, поговорити з кимось, якщо це потрібно. Це вже на ваш розсуд, так як ви будете це використовувати. Дякуємо вам за перегляд. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Далі у нас буде дуже цікаве відео про те, як ми будемо додавати дану камеру на Ajax NVR. І будемо її також додавати і Ajax Doorbell, про який ми вже зняли відео. Детальніше про цей пристрій у нас буде в кінці відео висвічуватися плашечка, що ви можете перейти його переглянути. Так що пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки. Pipl.ua, технології для людей. Па-па.